Шманав, наверное, це бах, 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 да.
Три рази, да, три рази.
А ще стріляли там, в самому початку загону.
Сам початок. Там ще.
Біля вишки.
Ні, один, по-моєму, постріл був карабінщик.
І далеко кудись де.
В загоні? В загоні був постріл. Я, я думаю, що в загоні був.
Руки трусяться ще до сих пір. Перша здобич з лісу. Скільки років їздимо, але це перший раз, що застрелив козлика. Дуже радий, дуже багато емоцій. Фу, аж мандраж. Сильний.
Зловив в наших е, е, поліських лісах, зловив, е, можна сказати, е, е, ну, с, е, судя по прикиду, німця, але е, поспілкувались, випили по сто грам, наш український.
Данкішон.
<laughs> Коротше, е, е, скажу проще, це мій друг Вадим, нарешті ви його можете побачити, бо він постійно у нас весь на шифрах, постійно е, е, скривається. Е, і як тільки розпочинається якесь дійство, е, пов'язане з полюванням, у Вадима термінова нарада, і він відбуває. І тут нарешті, викинувши цей мобільний телефон, е, забивши практично на все, е, він знайшов е, цю хвилину, щоб приїхати до нас і е, полювати оцього.
Да. Дякуємо рівненській е, гостинній землі.
Взагалі, бачиш, як от Рівненська земля завжди багата, як сказав провідний мисливець Кіровоградської області Середа Олександр, багата деревами, лісами і, як ти звернув увагу, живністю.
Угу. Є трошки так.
Бачиш, перша загонка і маємо першу кров. І по гарній українській традиції, бо німці вони не знають цього до кінця всього, що в нас.
Ні, вони знають, але вони шифруються, ти ж казав спочатку.
Але вони шифруються. Коротше, йдемо і подякуємо цій тваринці за те, що вона принесла нам задоволення.
Як кажуть німці, по чуть-чуть.
Е, Кляйне.
Е, да, kleine Dosen. <laughs> Kleine Dosen.
Кляйне дозен.
Einige kleine Dosen.
Шнапса.
Schnaps, ja, ja, natürlich.
Я, я, натюр.
Он хотел как лучше.
Зараз ми знаходимося під селом Мащі, Костопільський район, Рівненська область. І у нас проходить друга загоночка. Перша загоночка була вдала, і наш молодий мисливець добув гарного козлика. І ми зараз барончиком будемо робити другу загоночку. Чекаємо, поки номера розставляться, і підемо вперед. Ви все побачите. Гоп! Гоп-гоп!
Маю можливість сказати пару слів, поки ставлять номера і не розпочалась загонка. Можу сказати так. На нас сьогодні очікує зустріч з матьорим кабаном. Я так думаю, з рогатим оленем. Ну і косулі, коротше, на, на придачу. Не знаю, що чи пощастить нам сьогодні, чи звірю, ну, це покаже процес полювання. Але я вам скажу вже хорошо, якщо Бог дав, що ви вранці стоїте в лісі, дихаєте свіжим повітрям, тримаєте в руках рушницю. Це такий кайф, ви собі не уявляєте. І серце у вас починає набирати ритм мисливський такий, знаєте, напевно, е, такий, новий медичний термін <laughs> серце мисливця. Знаєте, воно так починає ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ви будете прислухуватися до кожного шороха, до кожного е- Якщо щось мелькнуло десь, от, значить, бачите, зупинився, мені так здалося. Але можу сказати, з нами так само на полюванні собачки є. А це без собак на полюванні нема що робити. Я так думаю, що перший, хто нам дасть сигнал про те, що є тут дичина чи ні, це буде собачка. Тому я замовкаю, надіюсь на те, що нарешті за стільки часу, <laughs> коли я оце з вами спілкуюсь, можливо, на мене вийде якась звірюга. Ну, а якщо не вийде, то ми будемо отримувати задоволення від того, що маємо таку можливість тут разом з своїми друзями в компанії побувати на цьому дійстві під назвою полювання. Все, мовчу і ждемо, що буде на нас виходити.
Давай, давай! Оп! Оп, оп! Ми йдемо зараз в загоні і знайшли невеличкі льожечки е, касу, е, косулі. Надіємося, що вони тут є. І ми зараз продовжимо наш загон і будемо їх до наших друзів плотно підганяти. Оп! Оп! Оп, оп!
Ну, тещин гриб. Ушла! З руки. Ушла! Отак і за тещиного гриба, тільки згадаємо про Роману тещу, як мимо повз нас кози пробігають. Не знаю, чи камера GoPro наша це все діло відзняла, але козлик залишився живий. Да, ушла! Залишився живий, щасливий. Хай живе! Рома, це для тещі. Поки я розказував про його...
Ромчик, а чого ти з фотоапаратом не застрелив його?
Поки, поки, поки розказував про гриб, який, гриб, який, яким треба тещу кормити, то,
Вони ще раз
то, знов, то знов його збило.
Так я тобі скажу, йшов прошлу загонку, то от сніг зійшов, і видно, і польські. <laughs> Знаєш, да, да, я ж під сніг.
Є ще! І зараз є ще.
Ні, то говорю, видно, що ну, але вже перемерзли, знаєш, але сухі будуть.
Ну, перемерзли. Все. Ну ми під пеньочком з Романом то геть такі гарні просто знаходили. Да.
Чорний, коричневий.
Білий.
Ні.
Ні, то білий теж тещин нормальний. І...
А, для тещі, да.
Да. Іду, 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 кажу, Роман, я говорю, якраз для твоєї тещі гриб знайшов. Він каже, то розкажи. Сам то його чуть без ног не збило, в мене між ногами пробігло, <laughs> поки я розказую.
Да.
Коза, ти бачиш? А я ж кричав тобі, що на тебе пішло.
Да, да. Да. Ну, ну це, це я два постріли зробив, але то, то таке, знаєш, я Ромі розказую, і на руку, навіть до плеча не, не встиг, на, на, на локоть скинув, так, знаєш, навмання.
Вона від мене, а потім ломанулась на тебе в сосок.
Два постріли, але пішла, ну, пішла ціла, не, не ушкоджена.
Що ти?
Все, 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 все. Ноль, по нулям. Успіхи по нулям. Загонка друга пройшла без, без дичини, без трофея, без нічого. Просто пройшла.
Дали шанс звірю, кум.
Шанс звірі дали такий шикарний, да.
Да. В цій загонці ти дав шанс, бо в попередній ти шанса не дав.
Да.
Інтересно, аби була рушниця у Серого
Але коза?
двадцять зарядів.
двадцятизарядну, остався би хоч один патрон.
Ні, якщо б автомат був, я там положив.
<laughs> Отаку, наверное.
Він ще, він ще до сих пір стріляв.
Раз!
Раз, да. Як ви так?
Я, звісно, тоді бачив, як він валив по фазану, ну це була класика, така, знаєш, як от вестерн, знаєш, така Америка така, знаєш, такі часи.
Шляпи тільки не були.
Такої ще, знаєш, як ці б'ють з пістолети, знаєш, так з, з цього, з бідра, то він так з п'ятизарядки.
З коліна.
Ці гільзи летять по мені, подожди, так говорю, хоч прицелься.
Немає часу!
Знаєш, набої.
Уйди! Уйди в сторону, Вовочка!
Кажу, йоп, але молодець, так, і не, і не лінується, нажимає. Ну, я так кажу, я, я, пальчик у нього робочий, робочий, да, пальчик у нього.
Робоча рука! Рука робоча!
Закінчилась дру, е, друга загонка, є здобич, можна сказати, практично. Як я вам казав, що з нами сьогодні приймає участь мисливець, якого знають у всьому світі, і можна сказати, з першого пострілу, закривши очі, на відстані трьохсот метрів поклав звірюгу під назвою Заєць.
Ну тут планка дуже хороша. Планка нового поколения.
Ладно, ты над ним надругался.
Оце зараз його там, з ним роблять е, різні там движення з цим зайцем, но я можу вам сказати, що одному мисливцю е, повезло, бо крім того, що він буде мати кусок е, гарного дієтичного м'яса, то він ще буде мати шкурку, з якою пош'є собі, напевно, шляпу. Або е, жінці пош'є е, муфточку таку, знаєте, в муфточках ходили раніше, оце жінці зробить отакий подарунок на Новий рік. Так що е, одному мисливцю вже сьогодні повезло. Отак. Ні, не одному, а трьом.
Я точно получил.
Отака от у нас.
Игорь, ты трофей будешь делать? Тебе уши надо?
Кого?
Уши? Тебе уши надо.
От, от, от ця людина, бачите, з, з мішком, ото він і є.
Хапуга.
<laughs> Це про що я вам все розказував, це все про нього, щоб ви знали. Да. І ще вам більше скажу, що у нас поліський заяць набагато смачніший, ніж е, е, якийсь там африканський е, носоріг і інші там екзотичні тваринки. Отак.
Так, шановні, поняли? Так, хто постарші люди, сідайте в білу машину, хто помоложе, всі за мною. Там е, Вітя,
А ми просто
Старший на.
Вітя, Гриша, ти тут теж, ні, тут, тут, тут дороги.
Можу сказати так, що крім загонщиків, на мене поки що більше нічого не вийшло. Але так як загонщики занесені в червону книжку, тому стріляти по них заборонено. Можу що сказати вам? Оце має друга Віталіка, оце організатор цього всього дійства, поставив мене, каже, бачите оцю дорогу? Он, он, он. Це каже, що це протоптали олені, кози і кабани. Каже, і ти от вставай на, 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 на цій дорозі, і вони будуть так бігти, що ти прикладом будеш єлі од них відбиватися. Оце, о, бачите, один кабан біжить, кричить, зараз там он другий справа, отака от. От має таких друзів, йолки-палки, поставив, називається. Отак от. Третя, третя загонка закінчується, взагалі без пострілів. Та-та-та.
Коза, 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 прямо, чуть правіше.
Закінчилось полювання, і настріляли, слава Богу, трофеїв, і всі мисливці живі і здорові. І
У нас є.
дивлячись в очі ось цього, можна вже назвати навіть матьорого мисливця Сереги, бо поцілував козу так в одне движення, що...
Тихо, не розказуй нікому.
<laughs> Коротше, да, да.
Самі побачите.
Перше в житті здобув трофей, ми його за це всі вітаємо.
Дякую.
Зараз буде доставити.
Дякую.
Отака от двіжуха. А що і як буде відбуватися на другий день нашого полювання, ви вже подивитесь в наступній серії. Коротше, оце раді чого я прийшов знову сюди за тиждень, бо мене тоді, коли привезли тут, повиганяли всіх з магазину, тільки Дімі дозволили е, остатися. Оце привезли, коротше, отакі рушниці в Сапсан, щоб ви знали, е, Фабар, е, полуавтомат.
Він? Так.
Практично модель ікс ел ар, да?
Модель.
Якщо мені, да.
Так. Так.
Е, універсальна рушниця, це якщо ви або початківець, або якийсь е, уже даже, е, ну не такий, звісно, як Діма мисливець, е, е, то можете приходити і купувати собі е, ружьо, бо воно є універсальне. А чому і як, і, е, стосуючись облавного полювання, вам розкаже вже Діма.
Ну, універсальність полягає в чому? В тому, що тут є, тобто це варіант комбо.
Угу.
Що таке комбо? Це йде сімдесят шостий ствол і п'ятдесят перший ствол. Так само от Вінчестер ес ікс три.
Угу.
шістдесят перший ствол пульовий, можливість встановлення прицільних. Там коліматор, приціли, що завгодно, що хочете, те ставте. І довгий ствол сімдесят шість.
А скажи мені, вернемося до, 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 цієї, до цієї рушниці.
Ага.
Їх використовують на полюванні?
А чуть.
Використовують так само, так? Да?
Справа в тому, що сімдесят шостий ствол не завжди добре стріляє кулею. Оце, ну, скажімо так, дуже часто у нас хлопці приходять, купують рушницю, йому треба ствол сімдесят шість як мінімум, для того, щоб гарно, добре тягнуло і все туди. Але є одне таке, ну, чим довший ствол, тим більша в нього вібрація під час пострілу. На дробовому заряді ви цього не побачите.
Угу.
А от куля, куля чітко покаже. От кулю починає кидати.
Зразу ж.
Чому і всі, ну, якби там же ж теж не дурні їх роблять, чому і беруть всі короткі стволи, ставлять, от, наприклад, такий от фабарм, який от, от двоствольний теж, от, от шістдесят шостий ствол.
Угу.
Е, плюс в чому? Тобто п'ятдесят одного сантиметра ствола вистачає для того, щоб розігнати пулю Скажімо так, якщо не на максимальну, то на гранично максимальну швидкість, яка може бути.
Слухай, це теж ж Фабарм, да? Оце от.
Так, це, це фабарм, це двоствольна вертикальна зброя.
А ну-ка. Нічого собі, коро... А я ж його тримав е, минулий раз і навіть не звернув увагу, що в мене... А яка краще, кстати, яка, е, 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 <laughs> коли дарили, то звертав увагу, зараз, звісно, які краще, е, якщо от обирати рушницю, так от маю, я такий, знаєш, ну, образно уявляю, що я такий зажиточний українець, е, получив зарплату, прийшов до тебе, кажу, Дімон вирішив, оце гарно сьогодні премію дали мені на роботі, і вирішив собі купити рушницю.
А ви набагато що уваги не звертаєте. Угу, угу.
Е, порадь мені. І що ти мені сказав? От два фабарма. Е, які би ти... А, у цього навіть і ствол коротший, бачиш, у цього фабарма?
Я ж кажу, шістдесят шостий ствол.
Ага. І, і що б ти мені порадив би? Для полювання, іменно для облавного. Будемо, якщо ми вже зачепили з тобою облавне полювання, е, да, колективне.
На колективне, так? Що б я порадив? Ну, не знаю, щось із цих двох вибирали. Все залежить від того, яку вам премію дали.
Ну, от фабарм, да, фабарм, два, два фабарма, да. Ну, хорошого.
Якщо дали хорошу премію, то ви б тоді купили два.
Ну, таку, йо, таку, наверное, навіть там не дають, ти розумієш?
Ну,
Ну, таку дали на одне, ну, от одну.
на одне. Тобто дали премію і сказали, купи собі одне нормальне ружьо, да?
Ні, ну це я собі так одложив, половину ж треба жінці віддати.
Хар... Добре, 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 скажу тоді, яке.
Да.
Оце.
Оце тоді брати?
Так. Поясню, пояснюю чого.
Нічого собі, да, поясни чого.
Пояснюю. Тому що через, рівно через тиждень, через тиждень, а то й менше, прийде дядько Олег до нас знову і скаже: хлопці, ви знаєте, це був на полюванні, і там у мужика така, така штучка така стояла, я так глянув, ну і так класно видно, там така крапочка, раз навів і стрельнув. То тут її можна сразу поставити і нічого не треба фантазірувати.
І це раді такої штучечки ти хочеш мені, щоб я фабарм...
Так то ж я свої нерви бережу.
Ага, понятно. <laughs> А це хто виробник у нас?
Ну, Вінчестер взагалі-то це якби Бельгія робить його. Бренд Америка робить Бельгія, Португалія, там трохи
Зрозуміло. Коротше, я вам скажу більше. Дай Боже, щоб ви працювали на такій роботі, що вам видавали такі премії, що ви могли зразу піти і купити собі рушницю. І е, обов'язково порадьтесь е, перед тим, як щось придбати, е, з Дімою, і Діма вам обов'язково порадить, що купити.
без питань.
Да. Далі, Діма, все ж таки.
Головне, щоб ви знали, що ви хочете.
Ми говоримо зараз з тобою суто про гладкоствольні, правильно, рушниці?
Коли? Так. Так, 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 так.
От на облавному полюванні. Я декілька разів був, ну не декілька разів, а багато разів звертав увагу на те, що деякі мисливці на колективне полювання беруть з собою і е, нарізну зброю.
Угу. На різну зброю.
Скажи мені, це дозволено чи заборонено, чи як от у такому випадку? Бо це вже така небезпечна зброя.
Е, по великому рахунку, Я б сказав би, що ну, нарізна зброя, по великому рахунку, вона не заборонена. Там двоякі дуже, там в одних заборонено, в других не заборонено, тобто це вже йде на розсуд самих якби власників угідь. Але я скажу так чесно і відверто, оскільки я був на цих всіх загонних полювань, у нас, ну, скажімо так, дуже-дуже мало місць, де можна дійсно безпечно полювати з нарізною зброєю. Дуже мало, тому що у нас якби ніхто цей ліс не підчищає. Оцей весь, так називаємо цей самосів, оці от, от молоденькі деревця, це, ну, тобто кущі. По-друге, дуже дивно дивитися, коли от стоїть людина з гладкоствольною рушницею, через шістдесят метрів стоїть з нарізною рушницею, ну, карабіном там, допустим, чи комбінацію, і наступних п'ятдесят метрів знову стоїть з гладким. Скажіть мені, будь ласка, що цих два гладких робить біля нарізного?
А от про це, що вони, що, що вони там роблять, ми з вами поговоримо вже рівно за тиждень. Все, до побачення.
До побачення.